Доброго вечора, підписники. Дивіться, вирішила вам опублікувати, бо там мені часто пишуть, що всі в рабзі чекають мира. Оце ця гнида, ну от бачите, що залишила оцей коментар. Воно сидить в мене на каналі вже давно. Воно, ця гнида, коментує лише ті публікації, де є по місту прильоти, де є загиблі, де є загиблі діти, де є постраждалі сім'ї. Воно сидить, тварь, і радіє, да, коли вбивають людей. Воно не чекає миру. Воно, ця падло, тупо радіє. Скажу від себе, ти, чпокер недоношений, що я тебе не блочу тільки заради того, щоб від кожного твого тварюки коментаря ти збирав собі в копілочку кусочок ада, куди ти попадеш. Я сподіваюся, що коли повернуться, закінчиться ця війна і повернуться ото ті СВОшники, які типа когось там освобождали від чогось, вони тобі першому в дупу засадять якусь скляну бутилку. І ти будеш скулити, як те роздерте кошеня. Для всіх інших підписників коментарі відкриті, видаляти нічого не буду. Тут є у мене багато співвітчизників, да, як там називаються, ото тої рабзі. Можете висловити свою думку з приводу цього недоумка. Коментарі видаляти не буду. Жалоби закидувати також. Так що у вас є можливість висказати, що ви думаєте про цю гниду. Українці, вас також прошу висловити, що ви думаєте про оту таку гниду. Співвітчизники сусідньої країни-терориста, напишіть мені тепер, чи всі там в рабзі чекають якогось там миру. Якщо є такі гниди, які радіють смертям від ракет і від терору. Слава Україні! Навіки слава Україні, і не одна гнида нас не подолає. А від себе НЕО.